ВолодимирВааль, народжений у місті Герої Маріуполі, що стало символом незламності й болю. Хлопець, чия доля обірвалася там, де сходяться вогонь і небо, там, де кожен день це боротьба за право бути вільним. 6 липня його серце перестало битися на передовій, серед гуркоту гармат і тиші, що важить більше за слова. Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання з героєм. Тихо, зі сльозами на очах і безмежною вдячністю.
Наш батальйон проривався на Маріуполь для деблокади, потрапив в оточення. Там він отримав перші поранення, виходили з двох оточень, потім повернувся в стрій. І весь Донбас, Мар'їнка, Авдіївка, все пройшов, не жалів ворога.
Це людина, з якою можна було піти на любу бойову задачу і бути впевнений, що він тебе не підведе. І сам ти був дуже впевнений, глядя на його спокій та самовпевненість. Ти сам був впевнений, що буде все добре.
Він був молодим, лише 25 років, з яких 6 присвятив захисту батьківщини, мужньо до останнього боронив свободу і мир для кожного українця.
Ні на місяць, ні на тиждень він не лишав службу. Пройшов Новосілку, пройшов Кременський ліс, пройшов Торецьк, Нью-Йорк. Він дуже класний був чоловік, чудовий батько, син і побратим.
І коли опускається труна, здається, опускається небо, але насправді воно тримається саме на таких, як Володимир, на тих, хто не втік, не зламався, не відступив. І поки ми пам'ятаємо кожне ім'я, наша пам'ять сильніша за смерть, а Україна сильніша за ворога. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.